Патріотичне свято зі спортивним забарвленням. На День прапора у центрі Черкас відбулись спортивно-силові змагання. Родзинкою свята стала заявка на рекорд України. Черкаський стронгмен Валерій Лісун самотужки протягнув справжнісінький військовий БТР. Подробиці знає Юлія Лавришин.
І хлопці, і дівчата, професійні бодібілдери, і просто любителі спорту. Усі учасники змагань осилили половину ваги свого тіла. Від участі не втримався й один з партнерів свята Тарас Коломієць.
Ушел в отрыв.
Давай, давай, жми! Йдемо в отрыв!
Дарма що не переміг, адже головне – це участь, каже Тарас. Мета заходу – популяризація спорту та здорового способу життя.
Я бачу тільки спортивних, молодих, яскравих людей. І хочеться, щоб такі люди і були в нашій державі і будували державу.
Ми це влаштували для того, щоб молодь змогла спробувати свої сили в конкурсах, з кросфіту, змаганнях, в жиму лежачи як хлопці, так і дівчата.
Переможцям усе. Хлопцю та дівчині, які найбільше разів підняли штангу, організатори подарували численні призи. Серед них і річні абонементи на всі домашні матчі баскетбольного клубу «Черкаські мавпи».
Черкаські мавпи традиційно підтримують всі ініціативи, що стосуються фізкультури та спорту в місті. Ми підтримуємо не тільки ігрові види спорту, ми підтримуємо і гімнастику, і теквондо, підтримуємо також і атлетику.
Родзинкою свята стала просто геройська силова вправа Валерія Лісуна. Спортсмен замахнувся на рекорд України та взявся самотужки тягнути бульваром Шевченка справжнісінький восьмитонний БТР. Неймовірно, бронемашина проїхала 21 з лишнім метр. Ледь віддихавшись, Валерій розповідає, як народилась така амбітна ідея.
Супер враження. Я думаю, що будемо зацікавлювати побільше молодь, займатися спортом. Я взагалі хотів просто людей зацікавити спортом. Я думаю, що БТР в центрі міста – це теж цікава така новина. І люди тепер будуть знати, хто ми, що ми робимо, і будуть займатися спортом, тому що наша нація повинна бути сильна і здорова.
На БТРі Валерій не зупиниться, у нього ще безліч креативних планів. І вже наступні подібні звершення будуть реєструвати офіційні представники Книги рекордів України. Юлія Лавришин, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.